Ялинка в горщику штучна чи жива? Щороку перед Новим роком у мільйонів людей виникає одне й те ж саме питання: яка ж зелена красуня буде прикрашати оселю? В Олешківському лісомисливському господарстві ялинки до свят готують із початку грудня. Херсонцям пропонують придбати зрізану сосну. Та лісу від такої торгівлі жодної шкоди, запевняють у лісогосподарстві.
Коли спилюється деревина, якщо цій деревині гарна верхівка, вона спилюється, має товарний вид і вона їде в лісгосп на ялинковий базар для реалізації, для потреб населення. Лісу воно не шкодить. Якщо вирубка лісу йде восени, верхівка, оці віточки, це як хворост неліквідний, це хмиз. А коли є на це потреба, то реалізовується і прибуток підприємству.
Щороку перед святами підприємство реалізує до тисячі сосен. В день купують півсотні дерев. Ціна хвойної красуні залежить від її висоти і стартує від ста гривень. Разом із тим, усе більше українців до новорічних свят все ж купують сосни чи ялинки у горщиках. Серед них і жителька Олешок Ксенія Архіпова. Для її родини це вже чотирирічна традиція.
Первая самая елка, ей вот четыре с чем-то, наверное, года. Вот она выше уже, вообще высокая. Очень каждый год мы ее наряжаем, она у нас не болела ни разу, принялась вообще идеально сразу. Летом она очень зеленая, сейчас так чуть она желтеет. Но, тем не менее, зимой и летом такая красота. Зачем покупать эти елки, когда вот в частном доме можно посадить, и она же будет еще и еще.
У Держпродспоживслужбі запевняють, херсонські ялинки безпечні. За даними обстежень, в деревах не виявлено ніяких карантинних організмів, ні вусачів, ні короїдів. Дають фахівці пораду, як хвойні дерева слід висаджувати.
Для того, щоб пересадити таке дерево, потрібно знати всього лише три правила. Перше – це вибір місця. Ялинки, вони дуже люблять сонце. В той же час ялинки за пару років можуть стати дуже високими, тому коли обирається місце, потрібно подивитися, щоб рядом не було ніяких ні комунікацій. Друге – це строки висаджування. Це лютий і березень місяць. Потім вже буде не вистачати вологи, потім вже буде дуже сухо і дерева будуть отримувати стрес. І третє правило – це сама підготовка до висаджування такої рослини. По-перше, потрібно підготувати ямку. Яма повинна бути в діаметрі, ну, приблизно десь шістдесят сантиметрів, глибина її не важлива.
Ялинки у горщику, звісно ж, дорожчі за зрубані дерева. Їх ціна стартує від чотирьохсот п'ятдесяти гривень. Зі слів Петра Кітаєва, співвласника розсадника в Олешках, люди перевагу надають тим деревам, які швидше ростуть.
Среднего размера растения пользуются наибольшим спросом. Слишком большие крупномеры покупают достаточно редко. И сейчас очень, ну, начали пользоваться спросом маленькие растения, выращенные в горшке.
Люди часто в квартирах не имеют потом как-то возможность ее высадить, они высаживают ее под подъездом, а она там себе потом растет. Сосна просто вырастет быстро, ее, ну, недорого можно купить и поставить. Если вдруг вы ее засушите, она пропадет, ее будет очень жалко, конечно. Но гораздо жальче будет растение, которое стоит в три-четыре раза дороже. Это медленно растущий сорт голубой елки.
Начальниця відділу лісового господарства Юлія Хомченко нагадує і про те, як на ялинковому базарі слід обирати вже зрізане новорічне дерево. Найголовніший критерій – кожна придбана сосна повинна мати пластикову бірку. На ній і знаходиться інформація про дерево.
Обов'язково повинна бути така бирка-затяжка. Є тут штрих-код, це обов'язково. Це значить, що ця ялинка легальна, її можна перевірити будь через який смартфон. Кожен покупець, який купив ялинку, вбиває цей штрих-код або сканує і повністю про цю походження даної ялинки. Де вона зростала, з якої вона області, все про неї кажеться, яке лісництво, квартал, виділ і з якої даної вирубки ця ялинка. І це ялинка легальна.
Додамо, що сьогодні у європейських країнах є ще один цікавий досвід збереження лісових насаджень. У Німеччині запустили послугу «Ялинка в оренду». Коштує така послуга від двадцяти до п'ятдесяти євро. А повернути дерево у розсадник можна одразу після свят.